Багато які ЗМІ почали писати статті про початок нового етапу земельної реформи. У людини, яка не знайома з даною тематикою, може з'явитися здивування та питання, який ще етап, яка ще реформа. Сьогодні розглянемо питання, що являє собою земельна реформа і чому дата 1 січня 2024 року досить цікава з погляду даної реформи. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. 1 липня 2021 року було оголошено про початок земельної реформи. Де-факто це можливість створення умов для того, щоб аграрії могли купувати та продавати земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Законодавство про ринок землі має регулювати правила, які захищають інтереси власників землі і тих, хто цю землю обробляє. Законодавчі механізми повинні працювати таким чином, щоб ніхто не мав змоги змусити власника продати землю. Тобто розробка та імплементація таких законодавчих базисів, завдяки яким приватне право на землю має бути непорушним. А для цього необхідна розробка не тільки прав та можливостей використання землі у господарюванні та отримання прибутків як у прямому використанні за призначенням, так і у вигляді купівлі-продажу. Початок даного процесу було покладено 1 липня 2021 року з моменту набрання чинності закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо умов обігу земель сільськогосподарського призначення. Для того, щоб залагодити певні законодавчі питання та розробити стратегію подальшого розвитку реформи, було прийнято рішення розбити дану реформу на кілька етапів. Перший етап: з 1 липня 2021 року землі сільськогосподарського призначення можуть купувати лише фізичні особи, громадяни України. Другий етап набагато цікавіший, особливо ті зміни, які почали діяти, а саме: купувати землі сільськогосподарського призначення можуть також і юридичні особи. Купувати можна лише приватні земельні ділянки загальною площею не більше 10 тисяч гектарів. Фізичні та юридичні особи не мають права мати у власності більше 10 тисяч гектарів землі. Продаж державної та комунальної землі заборонено. Іноземці та іноземні підприємства не мають права на купівлю землі в Україні. Дане питання буде вирішуватися на референдумі, але у будь-якому разі іноземцям заборонили купівлю землі у радіусі 50 кілометрів від держкордону. Мінімальна ціна на землю має бути не нижче за нормативну грошову оцінку.
Тут уже буде питання до методів оцінки, від чого будуть залежати. Переважне право на купівлю землі буде залишатися за орендарями. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Саме питання про продаж землі було на обговоренні досить давно, але з самого початку мораторій на продаж землі дав досить велику затримку розвитку даного ринку. З однієї сторони є можливість створення монополій на ринку сільгоспземлі, з іншої сторони є антимонопольне законодавство та певні обмеження, які повинні регулюватися на законодавчому рівні. Зараз, у період військового стану, така ініціатива досить важко прогнозована. Все ж таки Україні війна, а це значить, що економічні показники значно менші, ніж були до повномасштабної агресії. Тобто таким чином ринок сільгоспземель не має можливості вийти на реальні показники. Хоча рік тільки почався, можливо, вже десь ближче до вересня можна буде вести дискусію, чи доцільно було запускати другий етап земельної реформи, чи краще було б дочекатися закінчення війни. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.